З поверненням героїв! Вітаємо вдома!
Радий, я вдома, я вдома! Сестри мої най... найдорожчі мої люди.
Скільки ви не бачились?
Півтора року.
Півтора роки. Ну вітаємо вдома! Ура! З днем народження!
Алло, Олечка, сонечко, я живий, здоровий, я в Україні. Що не плач, киця, я люблю тебе, сонце.
Дуже велика радість, що я, що я на Україні, на рідній землі і міг подзвонити до своїх батьків. А просто в мене емоцій немає ніяких. Я просто молився Богові, щоб вже побути з рідними якраз.
Ті, хто повернувся з російського полону, щасливий виняток, бо десятки тисяч українських родин досі не знають, де їхні рідні. Чи вони живі, чи перебувають у російських катівнях, чи загинули. Лише за приблизними оцінками правозахисників, зниклими безвісти вважаються понад вісімдесят тисяч людей, як цивільних, так і військових.
Звичайно, що і цивільних багато зниклих, це особливо ці люди, не особливо, це в основному ті люди, які е, викрадали на окупованих територіях. Там Київщина, Чернігівщина, Херсонщина, зараз Харківщина. Військових також дуже багато, особливо коли йдуть якісь там наступи. Наша основна задача – це намагатися знайти, де знаходиться рідний, рідний родичі, які до нас звертаються, як цивільні, так і військові. Ми, зокрема, це ми направляємо, робимо запити, намагаємося самі встановити, де вони знаходяться, тобто запити в різні державні органи, щоб отримати якесь підтвердження офіційне, там, хоч навіть неофіційне, про те, що людина жива чи не жива, де вона є чи немає.
Харківська правозахисна група веде сотні справ зниклих. Коли офіційні інституції не дають відповіді, правозахисники звертаються до міжнародних структур.
Після цього ми звертаємося в робочу групу ООН з насильницьких або недобровільних зникнень. Ця група також допомагає в пошуку, якщо людина не може сама цього знайти.
Дуже часто довідатись важливу інформацію допомагають і безпосередньо звільнені з полону. Вони називають імена тих, кого бачили в неволі.
Ми спілкуємося зі звільненими, ми запитуємо у них, з ким, можливо, кого вони знають, з ким вони сиділи, кого вони можуть підтвердити. Таким способом, наприклад, був цивільний, він викрадений був в Балаклії ще в квітні двадцять другого року. І не було жодної інформації про те, де він знаходиться. І от одним із таких способів, коли було це спілкування зі звільненими, вони підтвердили, що бачили його в полоні. Тобто для матері, яка там уже дуже пенсійного віку, це була це на теперішній час її єдина новина про те, що її син живий.
Пошук триває щодня. Харківська правозахисна група не лише шукає людей, а й консультує рідних зниклих безвісти, допомагає зі зверненнями, документами, запитами.
У нас є гаряча лінія відкрита, ми постійно на зв'язку, туди також люди звертаються, ми їх опрацьовуємо і також пропонуємо правову допомогу, і далі відбуваються вже оці запити і все інше.
Телефонувати на гарячу лінію зниклих безвісти можна за номером нуль вісімсот двадцять двадцять чотири нуль два. Дзвінки безкоштовні. Польові виїзди, робота в громадах, сотні історій і майже завжди з болем, і з невідомістю. Все це реальне сьогодення багатьох людей в Україні.
Дуже багато. Це сотні. Ми ж організовуємо прийоми, виїзні оці польові прийоми. Ми їздимо по громадам, то деякі громади телефонують, там запропонують нас. Ну, не пропонують, вони телефонують і говорять, у нас є така-то кількість людей, хотіли б до вас звернутися. Ми назначаємо дату, час, наші юристи виїжджають, проводимо прийом, збираємо заяви і далі по ним працюємо. Коли ми отримуємо відповіді, то ми отримуємо цю інформацію про те, що дійсно там затриманий, перебуває на території Р Ф. І іноді ця інформація, це вона єдина інформація, яку рідні знають про своїх зниклих.
Зниклі безвісти – це не просто цифра в статистиці, це історії, які зависли між надією і розпачем, родини, які роками живуть без сну і без відповіді, мами, які щодня вдивляються в новини, шукаючи хоч крихту надії, батьки, які не можуть поставити свічку, бо не знають, оплакувати чи чекати. Але найгірше – це замовчувати проблему. Тому дуже важливо говорити, шукати і не забувати. Бо за кожним зниклим безвісти стоїть чиясь незакрита історія. А головне – жива людина, яка й досі може чекати на повернення.